200 днів героїчного опору російській навалі. Цієї ночі обстрілів Харкова не зафіксовано, але напередодні ворог підступно і цинічно наносив удари по місту.
Продолжается обстрел Холодногорского района. Опять прилет. И опять в частный дом. Там пожар. Вечерние прилеты. Фактически все по частному сектору. Пострадали еще минимум 3 частных дома. К счастью, в этих домах без пострадавших.
Під жорстоким вогнем цієї доби і передмістя Харкова.
Близько опівночі російські окупанти завдали ракетного удару попередньо з ЗРК С-300 по місту Дергачі. Пошкоджено чотириповерхову будівлю. На щастя, ніхто не постраждав.
А от внаслідок вчорашніх обстрілів Харкова загинув 43-річний чоловік, госпіталізовані з пораненнями ще четверо цивільних. В Чугуївському районі поранення отримали двоє людей, в Ізюмському один поранений, ще двоє в Куп'янському. Щодо пожеж, то цієї доби, за даними служби з надзвичайних ситуацій, через обстріли сталося 10 пожеж. Дві в Харківському районі, дві в Чугуївському, по одній в Ізюмському, Богодухівському та Куп'янському районах області, а також три у Холодногірському районі Харкова.
Близько 18:30 рятувальники виїхали на виклики за трьома адресами. У двох випадках трапились пожежі. Горів приватний двоповерховий будинок та літня кухня, де постраждали дві особи. За третьою адресою виявлено пошкодження, загиблу людину. Пожежі не було. 8 оперативних підрозділів ДСНС боролись з цими пожежами. Під час роботи окупанти не припиняли обстріли. О 21-й рятувальники ліквідували останній осередок вогню. Та вже за кілька хвилин виїхали на ліквідацію третьої пожежі в цьому районі.
На фронті позитивні зрушення. Українська армія продовжує звільняти раніше окуповану ворогом територію Харківської області, повідомляють у штабі оборони.
ЗСУ зайшли до Куп'янська. Триває звільнення населених пунктів Куп'янського та Ізюмського районів. За останні дні звільнено близько 2000 квадратних кілометрів нашої території. Наші військові завдають окупантам великих втрат. На Харківщині підрозділи зі складу 3-ї мотострілецької дивізії 20-ї загальновійськової армії Російської Федерації залишились без шляхів забезпечення.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.